Служба за новим стилем. Українсько греко-католицька церква вже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року переходить на новий стиль. Зміни стосуються для нерухомих свят із збереженням чинної пасхалії. Про це заявив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Отець зауважив, парафії, які ще не готові до такого кроку, зможуть із дозволом свого єпископа до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року досі відзначати нерухомі свята за старим стилем.
Відповідно до візантійської традиції, літургійний рік починається не першого січня, але починається першого вересня. Це, згідно ще такої, я би сказав, традиції першого тисячоліття, називається начало індикта. Ось, властиво, це є початок церковного року. Не можна міняти дату Різдва, переносити на двадцять п'яте грудня, а всі інші свята лишати за старим стилем. Це є таке якесь дуже незрозуміле. Ця літургійна реформа чи календарна реформа, вона стосується усіх свят.